Національна гвардія України, Ткач Віталік. 550 днів, вітаю, дякуємо. Дякуємо, його вдома всі чекають, всі. Синочка чекаємо, чоловіка.
Слухай, це в окно, рядом, він рядом. Ви. Ось він, Русік, Русік, Русік! Ось, ось він!
Я завтра прийду до вас. А хто у нас буде захищати? Я ж везде.
А скільки вам років?
13.
Дівчата повиростали, одна вже перший клас буде йти, друга в дев'ятий. Дуже чекали цього моменту, дуже.
Це було вам 10 років, да, десь коли?
Коли востаннє ви спілкувалися, яким чином?
Листа відправляли і знаємо від звільнених, що він його отримав. Знаємо, що він його тримає як Біблію і цим листом надихався. Це 2,5 роки чекали і дочекалися нарешті. Зараз, коли прийшла смс, то дуже хочеться обійняти і більше нікуди не відпускати. У нас не була скрізь, і за кордоном, і на всіх акціях скрізь була з ним. Це вона вже зараз татусеві подарує, так.
Ванька Усенко, Женька! Шевчук!
Хлопці, вітаємо вас вдома!
Дякуємо.
З поверненням вас!
Дякуємо.
Як справи, розказуйте?
А як? Нормально? Пока. А далі видно буде.
Додому вже позвонили хлопці?
Ні ще, немає з чого.
Переказуйте вітання тоді. Кому вітання додому?
Дружині, дітям.
СМС у дружини його, вона вдома з дитинкою. Ось на відео ми вже його побачили даже. Ну такий вроді, ну слава Богу, це я не можу. У нього маленька дитинка, він як потрапив в полон, їй було 8 місяців, зараз їй вже 2,5 рочка.
Дівчинка.
Да, вона його тільки по фотографіям знає. Вообще, ну, вона навіть не уявляє, який він. Ми просто обнімемося і трохи помовчимо, а далі будемо балакати. Подивимося на його стан.
Все, Міша дома, все.
2 года і 6 місяців. З Чорнобиля. З першого дня, як його забрали з Чорнобиля, це такий голос не чула, нічого не чула. Тільки сьогодні почав перший раз голос.
СІЗО, в которому я був, скільки вже відписалось?
Ну, пока 9 вроде бы. Не знаю, там он еще что-то попроходило, сейчас гляну.
Давай, дивись.
Це дружина ваша?
Дочка.
Скільки чоловіка не бачила?
2 роки 4 місяці.
Він вже зателефонував вам?
Так, тільки що подзвонив, да.
Що сказав?
Він перша його фраза це була «Слава Україні», сказав.
Командою координаційного штабу під <clears throat> керівництвом Кирила Олексійовича Буданова за дорученням президента України Володимира Зеленського відбувся сьогодні дев'ятий етап стамбульських домовленостей другого Стамбулу. І додому повертаються наші захисники з різних ділянок фронту. Серед них величезна кількість – це сержантсько-старшинський та рядовий склад, але і є декілька офіцерів. Додому повернувся останній захисник острова Зміїний, це військовослужбовець Державної прикордонної служби. І станом на зараз усі захисники острова Зміїний знаходяться вдома в Україні.